Ми проводимо цей круглий стіл, знов боронимо незалежність України, з метою вироблення певних тактичних кроків для голови адміністрації, для заступника голови адміністрації з гуманітарних якраз питань, якраз у цей час, коли ми вимушені кожен день займатися справою, ви розумієте, якою, і від правильних рішень має залежати певна доля людей, перспектива, розуміння цих подій Новгород-Сіверською районною громадою. Тим більше, ми знаємо, що Новгород-Сіверщина має безпосереднє відношення до того, що сталося в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли одним здається, що просто на голову українцям звалилася незалежність. Оскільки це не так, тим більше тут серед нас знаходиться дуже багато гуманітаріїв, історики за фахом, інших напрямків, культурологи, ось, представники музеїв і так далі, вчителі, які добре знають, що роки боротьби були дійсно роками відстоювання українцями права мати свою державу. Це від віків середніх до новітнього часу українці були в постійній боротьбі. І тому ми знаємо, що дев'яносто перший рік дійсно Господь Всевишній пожалував нам, як кажуть, цю можливість закріпити у Верховній Раді у дев'яносто першому серпні, якраз у цей день, що ми сьогодні тут, а якраз у цей час вносився прапор, новий прапор, хоча тоді ще офіційно і не закріплений як прапор, і було оголошення акту про державний суверенітет України, написаний кількома видатними людьми, серед яких був той же наш земляк Левко Григорович Лук'яненко, перш за все. Він робив головну редакцію цього документу.
І мені здається, що ми зараз будемо говорити не пусті речі, не пусті речі. Кожен скаже своє ставлення до того, що у нас коїться. Кожен скаже, висловить свою думку, можливо, я думаю, що кожен із нас так чи інакше висловить надію. Висловить надію на те, що ми обов'язково переможемо. За нами правда, за нами Бог. Нам, у нас немає е, варіантів. І сказати, е, що той, хто не правий і веде таку підлу із нами гру, коли вся Європа, коли всі е, цивілізовані країни е, просто, ну, просто здивовані поведінкою наших е, колись побратимів. Я думаю, що вони і зараз наші побратими. Справа тільки в, в політичних Лідерах. Справа тільки в політичних лідерах. І от коли я сьогодні подивилася цей парад, я побачила нашого, нашого лідера, нашого головнокомандуючого, який спокійно, розважено провів цей парад, показав небагато. З кожного, мені так було приємно бачити і тих хлопців із АТО, збірні такі ем, загони.
На момент початку війни, от в Криму, ви саме бачили, і Ігор Тенюх на той час, міністр оборони, сказав, що е, хоча у нас десь сто тридцять тисяч на бумагі було написано, написано, але боєздатних було шість тисяч. От вся наша армія, на жаль. Ну, зараз уже, звичайно, що було об'явлено, ви знаєте, перший етап мобілізації, другий етап мобілізації, зараз триває третій етап мобілізації. От, хоча війна офіційно не об'явлена, АТО, але все ж таки є. От, а справді виховувати патріотів, патріотів, тому що молоде покоління, втратимо молоде покоління, майбутнього України не буде. Майбутнє України – це саме молоде покоління, яке ми сьогодні виховуємо. Виховуємо.
Микола Леонідович, може ви ще потім, якщо продовжите, давайте цю щоб тему якраз цю.
Да, будь ласка.
Віра Петрівна, може ви візьмете до уваги ці слова, що ви зараз скажете думки, щоб ми вже так.
Я
Може звідсіля відштовхніться від молодого покоління. Як вам зручно? Це ми сьогодні розмова дружня.
Я зрозуміла.
Діалогом.
Справа все в тому, що я, можливо, більш консервативна людина. Я працюю з людьми, які, і з дітками, які приходять з різних сімей. І я повинна співпрацювати з усіма і знаю різні точки зору, бачу різні точки зору. Зараз до мене приходять діти-біженці, от вже п'ятеро дітей прийшли, і чую різні відомості від біженців, різні відомості безпосередньо, що вони там бачили, що як, і безумовно багато чого, багато чого чуєш, жахає все те, що відбувається. Хворий приходиш після прийому отакої дитини з сім'ї біженців, від того, що чуєш, більше, ніж засоби масової інформації говорять, безумовно, чуєш, бачиш. І в очі цим дітям, коли вже дивишся, то там уже нема нічого дитячого. Там уже дорослий сум, дорослий жах. І, розумієте, там дорослі думки. На жаль, у цих дітей вже дитинство забрано. Ось що, ось що жах, жахливо, що його там уже нема.
Я пригадую, що десять років назад в Новгороді-Сіверську вдягнути вишиванку – це вже було вчинком. Навіть минулого року ми з, пані, з паном Борисом зустрілися двоє у вишиванках на все місто. Ну, такі Народ проходить, диваки, одним словом, іншого слова і не було, певно. Цього року, якщо згадати вчорашню подію, то вже щось зрушилося, вже щось змінилося. Це важко було уявити. Я пригадую торішню статтю в вашій газеті, де була розмова про вишиванки, були такі дуже короткі репліки від різних людей, і то різні, справді, автор подав дуже різні думки, і переважно вони були ну, такі скептичні. Що ви хочете, щоб ми цю старовину із скрині піднімали, щоб ми, ми хочемо модерно, ми хочемо сучасно, але прийде такий час, коли оце все повернеться, бо в тому часточка української душі, бо в тому є щось таке неповторне, ніяка фабрика, ніякі заморські шмаття не зможуть того відтворити, от те, що на першому поверсі нам сьогодні продемонструвала пані Антоніна.
Да.
У мене є одна знайома архітекторка, літня жінка, пенсіонерка, ну, така ж заможна, як і всі наші теперішні пенсіонери. Вона мені каже, а що я можу зробити? Що? Мене це хвилює кожного дня. Я українка, мені хочеться якусь пальту. Я маю бути вихованою, я маю бути чемною, я маю бути охайною, я маю бути ввічливою, я маю бути доброю.
Слава Україні!
Героям слава!
Про незалежність. Коли Україна отримала незалежність, мабуть, ніхто нічого не усвідомив. Жив в країні, де й жив. Ну, зараз став прапор, став гімн появився, потім Конституція. Воно тоді не у всіх пробудилося. І це такий етап розві... розвитку йде, що зараз теж не у всіх, але когорта людей починає зрозуміти, що це держава є, самостійна держава. Я коли поїхала на Майдан, зі мною моя донька, студентка шостого курсу, теж була на Майдані. І проходить десь якийсь час, ну, молодь, двадцять два роки, я її питаю: скажи мені чесно, що ти в душі чувствуєш по цьому Майдану, що він тобі дає? Вона каже: мама, во мне открылось такое чувство патриотизма. Я так начинаю гордиться своей страной, что це вот этого стоило очень многого. Я думаю, таких детей, как она, у многих детей-студентов именно в том пока возрасте э, проявилось чувство великого патриотизму. І я вже думаю, це вже країну є кому передавати в руки. Тобто нащадки є.
Значить, коли ми здобули незалежність, а дехто зараз говорить, що ми її просто отримали якось там незаслуговано. От коли ми її здобували, я була підлітком.
Так, але вважаю, що підлітком таким свідомим і була в піднесеному настрої, коли усвідомила це зразу. Це було б таке покоління. Друге покоління – це мої батьки, батьки на той час, які не знаю, чи вони усвідомили чи ні, тому що їм головне була робота, вони ходили на роботу з роботи, на роботу з роботи. Ну, ні, місто Шостка.
А родом ви з Дегтярівки? Де ваші батьки? А що?
А третє покоління голосило за Радянським Союзом, тому що бабуся в мене росіянка із Пензи, а дід українець, але вони дуже голосили. Це було третє покоління. От ми дожили, вже пройшло двадцять три роки вже до того часу, що старе покоління відійшло, так? Залишилися молоді. От якраз з молодими зараз проблем немає. Я не думаю, що ті, хто мають зараз до двадцяти трьох років, задають питання, хто я. Я знаю, про що кажу. У мене дитяча сотня, сто чоловіків, учнів у нас у школі, тому ніхто не спитав, хто я і що. Вони можуть спитати поради, але не можна нав'язувати їм думку, в них є своя думка. У львівського хлопчика не виникало питань, хто він, коли він віддавав гроші на бронежилети на свої, правда чи ні? От. Тому я думаю, що якраз не з цим поколінням треба боротися. От уже Валентина Семеновича
Не можна боротися.
Ні, не боротися.
я ніколи не переконаю, скільки б я, <laughs> ну правильно чи ні?
Не можна
Да, да.
Я не, я не зможу його переконати.
боротися.
І не треба.
Розумієте? Тому мені здається, що з більш старшим поколінням їм важче, ніж молодшим поколінням.
Звичайно.
Усвідомити, так чи ні? От ми з вами сформувалися, ми середні <laughs> маємо роки, тому ми вже все усвідомлюємо.
Поки, поки все у вас.
Так,
Добро.
Конкретно от така справа.
Вот конкретный ответ. Во-первых, надо поинтересоваться, деньги на что нам дают. Только на зарплату.
Да ну ну при чому, ну дід?
Минуточку, минуточку.
Да там великих коштів не треба.
Кого я должен вы выбросить весь Великую Отечественную?
Ру-
Вы согласны?
Да я ж не казав про це. Ми навіть визначили, який стенд, де це зробити.
Минуточку. Все, все сейчас идет, от Бориса Степановича, все идет сейчас, вы не беспокойтесь.
Один невеличкий.
Второе, я, что вы Центральную Раду, вы же ее в упор не заметили, стенда Центральной Рады.
Я кажу про двадцять три роки незалежно. При чому тут Центральна Рада?
Хорошо, да. Совершенно правильно, да. А что, на нас не касается?
Та я говорю про цей відрізок часу, двадцять три роки. Ну при чому тут?
Значит, пре- прежде всего у нас места очень, минуточку, мало. Выбросить надо или Отечественную войну, или тружеников сельского хозяйства.
Да
Кого-то выбрасывать надо.
ну не знаю, ну ви акцентовано на
А нас за каждого бьют.
Надо
одному,
Мою батю.
ужать,
а...
А?
надо ужать и то, и другое, и найти резерв, а не искать причину.
Обязательно. Да.
Мы не причины еще.
Я повернуся до теми війни, бо я людина з війни, інформаційної війни. Це настільки серйозно, і, очевидно, всі з таким зіткнулися вперше. Раніше е, теж це було, але, як кажуть, просто не усвідомлювали цього. Зараз йде усвідомлена інформаційна війна. Вона йде. І вона йде дуже, дуже складно, дуже важко.
І не завжди ми в цій війні перемагаємо, я сужу це по тому, що навіть серед деяких моїх колег, вибачте, я не маю на увазі свій колектив, у нас у цьому плані все нормально, але серед деяких моїх колег я бачу, що вони настільки заражені російською пропагандою, що там ідеологія, ідеї збереглися і ще й з комуністичних часів, і мислять просто, як це Аркадія Путін. І мислять такі, як ми поганці, що ми протиставили себе Росії, як міг Кучма книжку так назвати «Україна не Росія», навіщо це треба було протиставляти і таке інше. Просто стає лячно.
Но мне встретились такие люди, которые это поддержали, это заметили. Мало того, что был учитель мой, который вот научил меня рисовать, в основном его это школа живописи, который освобождал Украину и который эту Украину очень любил. И он попросил меня, говорит, когда я пришла, две работы я принесла, срисованных откуда-то. Он говорит, мне это не надо. Тут должна быть твоя душа. Вот вы, ты нарисуй мне. Нарисуй мне герб Украины. Ты ж хохлушка? Я говорю, да. Вот. Да нарисуй мне герб Украины и нарисуй, ну, или ковер там, или что-то такое. И нарис... я нарисовала. Я нарисовала советский герб Украины, и я явилась до его. Я сделала ковер, Украина, э, стоит женщина с хлебом, все как полагается. Но герб там тот, что надо. Он говорит, до чего, говорит, вас довели? Вы, говорит, не знаете, какой у вас герб. Ты знаешь, какой у вас герб? Я говорю, нет. У вас тризуб. Я його не бачила в очі. Де я його побачу? Да, у меня бабушки, бабушкины рубашки, бабушкино все.
Интернета не было.
У меня это душа, он же это чувствует и в колорите, и в рисовании все. Это он чувствовал. Ну, когда он меня попросил, я же не сделала. И вот это меня поставило на ту грань, что кто я е на самом деле.
А питання стоїть про те, що ми знаємо одне, дівчата і хлопці. Час переживаємо складний, але Україна має рухатися своєю колією, тією, що Бог нам надав можливість у дев'яносто першому році, тим більше, як нагороду за ті звитяжні моменти життя, коли ризикували лицарі, козаки. Тому сьогодні задача наша, завдання головне, виконати місію свою святу у цей складний час. Але для цього ми маємо опускатися на землю свою, вирішувати тут багато проблем, серед яких ми підняли ці питання. І я думаю, у діяльності повсякденної влади ми буквально з вівторка почнемо так, Олена Володимирівна, визначатися з чим, от тут ми назвали кілька моментів, що ми можемо пройтись, в тому числі і по музеям, що стосується і так далі. Я ще раз всіх вітаю вас із сьогоднішнім святом. Хто не був учора, вчорашнім, яке, на думку багатьох містян, я сьогодні вже почув, пройшло досить вдало.
І мені дійсно дуже приємно, що у нас виходить те, що ми робимо, і люди чекали на це. І те, що ми зробили, люди чекали, підходили і дякували, казали: Боже, ми хотіли, ми знали про ці вишиванки і думали, коли у нас хтось почне робити такі акції, чому ми не можемо, чому ми не варті таких речей. Ми двадцять три роки Україні, яка має свої якісь моменти. Я не знаю, хто коли, але в мене мій прапор України, він давно у мене в сім'ї. І я його давно вивішую. І мій тато на Гоголя вивішує цей прапор. Тому що ми свідомі, де ми знаходимося і кого ми виховуємо, кого ми народжуємо, як ми повинні жити.